Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Маємо новини від Міноборони. Кожного ранку вони також розповідають нам, якою є ситуація на фронтах і, звісно ж, якими є успіхи наших військових. Станом на зараз маємо інформацію про те, що українські війська знищили два безпілотники ворога та станцію радіоелектронної боротьби. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також українські військові збили два ворожих безпілотники типу «Орлан десять». Я нагадаю, це ото їхнє аналоговнєтноє, і перед початком повномасштабного вторгнення вони верещали, що «Орлан» збити нікому, нікому не вдасться. Підрозділи ракетних військ і артилерії упродовж доби уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів противника, а також одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби. <clears throat> Насправді, радіоелектронна боротьба – це той аспект російсько-української війни, де росіянці намагаються насичити свої позиції ними якомога більше. Насправді це глушить певну техніку, зокрема і дрони. Тож кожне таке знищення, кожне виявлення такої станції є дуже і дуже хорошим. Це означає, що десь окупанти почуватимуть себе вразливо, а потім, можливо, отримують такі своєрідні подарунки від наших українських військових. Ну і, зокрема, також до теми нашого війська поговоримо про те, що українські військові, які захищають нас від ворога, вони героїчні. І, знаєте, це ніколи не пафос, ніколи не перебільшення, тому що з'явилася інформація від Національної академії медичних наук. Тамтешні аналітики повідомляють, що до вісімдесяти двох відсотків поранених і хворих українських військових повертаються у стрій. Вони перед тим отримують необхідну медичну допомогу впродовж золотої години. Тобто йдеться про першу годину після поранення, коли тому, хто отримав травми, можна якомога більше усього зробити. Вони повертаються, повертаються для того, аби захищати нашу країну від ворога, захищати нас із вами. Тож до цієї години нагадаємо собі, що доки вони за нас там, ми за них мусимо бути тут, приєднуватися до усіх зборів, які маємо на порядку денному, не забувати про те, що кожен наш внесок є важливим. Насправді, чи це п'ять гривень, чи п'ятдесят, чи п'ятсот. Кожна гривня – це така своєрідна інвестиція у нашу, у нашу майбутню перемогу, так? Добре, із, із цією, назвімо це філософською темою, завершили на трохи. І давайте з вами поговоримо також і про армію нашого ворога, яка коїть жахливі речі.
Напередодні ми з вами дізналися про ще одне відео, на якому російські окупанти страчують українського військового. Це жахливе відео, загалом жахлива звістка. І знаєте, навіть якщо переповідати, що ж трапилося, все одно звучить дуже і дуже жахливо, знаєте, не по-людськи. І е, не знати, як цих окупантів назвати насправді, бо вони от не люди, принаймні люди себе так не поводять, так, але й не звірі, бо звірів не хочеться ображати, порівнюючи їх із російськими військовими. Зрештою, ці злочини завдяки українським громадським активістам стають відомими на увесь світ, але чи отримують достатньо розголосу, достатньо реакції від міжнародних організацій?